По-перше, це нам зброя, яка буде працювати проти балістики, це в першу чергу. І так, щоб менше було доступніше до населення. І друге, це більше мобільних груп. Більше мобільних груп. Щільність мобільних груп треба в рази більше робити. Це, що нам потрібно сьогодні. А населення потрібно реагувати на всі, ви ж бачите, куди воно летить, а це не зрозуміло, куди воно летить. Це просто терорист випускає кудись щось, і воно прилітає незрозуміло куди. Тобто логіки в цих атаках, ну, в порт прилітає, це зрозуміло речі. А коли як в Кривому Розі прилетіло, як у нас прилетіло, в світі не так багато і комплексів виготовлено, тому Київ у нас прикритий. Так само надіємося, що нам нададуть. Ну, це патріоти, патріоти в першу чергу, насамси, САМПТІ. Вони можуть працювати проти цілей, які йдуть зі швидкістю 4 махи. Це приблизно 3600 км на годину. Вона може спрацювати по цій цілі. Інша зброя, вона не працює. Ті зразки С-300, які у нас є радянські, вони не можуть це збивати.